Спина буде боліти завжди. Зараз я звертаюся більше до військовослужбовців, тому що для них дане питання найбільш актуальне. Одна із найпоширеніших проблем, з якими стикаються військові лікарі, ну, крім, відповідно, мінно-вибухових травм, акубаротравм, це біль у спині. Зараз, звісно, на зиму додаються ГРЗ, додаються пневмонії, також з'явилися випадки туляремії і інших захворювань, які пов'язані з тою живністю, яка оточує наших військовослужбовців. Але якщо брати от загально по року, наприклад, повністю, це крім вибухових травм, крім поранень, це являється біль у спині. В чому проблематика? А проблематика в тому, що вилікувати його в умовах війни неможливо. Зараз, можливо, те, що я кажу, звучить деморалізуюче або грубо і жорстоко. Але усвідомлення того, як все це взагалі існує і чому воно існує в тому вигляді, в якому воно існує, може допомогти людям зрозуміти те, як їм діяти. Тому трошки з приводу того, як лікується спина. Є два етапи. Перший етап – це коли у нас гостре захворювання. Другий етап – коли ми ведемо уже захворювання після того, як ми забрали гострий больовий синдром. Гострий больовий синдром лікується симптоматично. Тобто це те, що всі знають. От, укол в попу і стало краще, побіг. А це вам дають НПВС, міорелаксанти, мазі і деякий відпочинок невеликий, він дає полегшення, якщо це незначна проблема. Добре, в принципі, так воно і є. Але яка основна проблема? А проблема в тому, що все це симптоматичне лікування, воно по своїй суті не являється основою. Воно є тільки методом допомогти вам пережити найбільш критичний період, коли ви відчуваєте себе зовсім геть погано. У подальшому спині потрібен час на відновлення. І другий етап лікування спини, він полягає в обмеженні фізичних навантажень і, відповідно, фізіотерапії, лікувальній фізкультури. Зараз, звісно, наша доказова медицина, ну, не зовсім наша, іноземна, міжнародна, називайте, як вам більше заманеться, вона досить так різко проїхалася по методам фізіотерапії, самим різним. Навіть по ЛФК проїхалася. Тому доказових методів фізіотерапевтичного лікування їх тепер стало, ну, на пальцях слюсаря можна порахувати.
Але, ну, живемо як живемо. <clears throat> Суть не в тому. Суть в чому? В тому, що для того, щоб у вас нормально зажила спина, вам не можна отримувати повторні травми і мати велике навантаження. А тепер скажіть мені, у якому всесвіті це можливо для військовослужбовця? У якому всесвіті ви не носите бронік, не стрибаєте в окоп з двох ніг або головою вперед, вас не закидує цеглою, вас не кидає вибуховою хвилею, ви не розгружаєте БК, ви не тягаєте поранених. Та ніде такого не буває. Ви будете отримувати нові травми, і біль буде повертатися. Тому, на жаль, в умовах військової служби під час війни вилікувати спину повністю практично неможливо. Якщо брати основні, ну, такі дані, які подають колеги в інтернеті, то виходить, що загоєння протрузії, яка гостро виникла, це від 3 до 4 місяців зазвичай при нормальних умовах. Загоєння грижі від 6 місяців. Тобто, уявіть собі, 6 місяців вам треба якимось чином не давати собі зайвих навантажень, не отримувати додаткових травм. Навіть якщо ви просто ходите в наряди в броніку, ну, бронік – це додаткове навантаження. Звісно, якщо у вас якийсь з керамічними пластинами і так далі, вам трошки простіше. Але якщо у вас звичайний якийсь, який вам видали, ну, здоровенне одоробило із металевими пластинами, ну, вибачте, то кожен раз, коли ви в ньому ходите, ваша спина зазнає стиснення. Тобто не йде фізична дія. Ну, от уявіть, ви важите 70 кг. Чому кажуть, що набір зайвої ваги, він не корисний для суглобів? Тому що вони розраховані на певну вагу, згідно вашої індекса маси тіла. Ну, умовно, умовно. Дуже багато тонкощів тут, але загалом отак. Тобто, якщо на вас накинути ще там 20 кг, умовно, то це дуже велике навантаження на суглоби, на міжхребцеві диски, на самі хребці, якщо у вас є якісь додаткові проблеми, на м'язи. І отак ви ходите декілька годин. І це все мікротравматизація. Якщо у вас до цього була проблема, вона буде накопичуватися, буде погіршуватися. Тобто, на жаль, Це хронічна проблема, це системна проблема, з якою зробити мало що можна в тих умовах, які існують. Чому, наприклад, у тих, у кого зайва вага, спина так не починає боліти раптово? Ну, тому що вони її набирають поступово. Ви то бронік одразу наділи і пішли. Тобто плюс 16 кг, раз і все. А люди, які набирають вагу, вони її набирають не одразу. Тобто одразу за один прийом їжі або там гормональний збій не можна отримати плюс 16 кг. М'язи, кістки, сухожилки мають час на адаптацію. Ви цього часу не маєте. От така біда. Ну, і що ж іще? Це тільки перша проблема. Перша. Одна єдина проблема, основна, з якою от нічого не зробиш. Є ще проблеми у лікуванні болю у спини, з якими можна щось зробити. Власне, які? Перше, це біль, який став хронічним. Тобто біль, який триває більше 3 місяців постійно, він вважається хронічним. І, на жаль, на нього вже звичайні знеболюючі не діють. Тобто вони чинять тільки якусь таку умовну дію. Зазвичай для лікування такого болю додається антидепресанти та психотерапія. Знову ж таки, психотерапія, наскільки вона вам доступна? Але антидепресанти можливо. Запитайте у свого лікаря. Далі. Крім болю звичайного, ноцицептивний він називається, біль при ушкодженні тканин. Є біль нейропатичний. Тобто біль, коли пошкоджується сам нерв безпосередньо. Ще, звісно, є третій вид болю нейропластичний, але не будемо у ці дебрі закопуватися, там ще самі вчені не дуже визначилися, що воно таке і з чим його їдять. Наша задача зараз поговорити про нейропатичний біль. Тобто біль, коли щось доторкається до нерва, ушкоджує нерв, давить на нерв. Оскільки в нас так вийшло, що із хребта виходять відростки такі, які називаються нервові корінці, і подають іннервацію для наших рук і ніг, то так виходить, що проблеми зі спиною інколи зачіпають ці нерви. Коли у нас починається біль від нерва, він зазвичай супроводжується печінням, поколюванням, ударами током, відчуттям сверління, розпирання, біганням мурашок. Крім того, паралельно може розвинутися оніміння в якийсь із зон ваших кінцівок. Це може бути рука, це може бути нога, залежно від того, що болить. Якщо проблема на шийному відділі, то відповідно будуть страждати руки. Якщо проблема у попереку, то будуть страждати ноги. Ну, чисто анатомічно так склалося. Так от, Якщо у вас є такі проблеми: печіння, сверління, простріли току, заніміння в кінцівці, або, не дай Боже, навіть ослаблення кінцівки, це значить, що нерв задіяний у цей процес. І звичайні знеболюючі теж не візьмуть цей біль. Вони нічого з ним не зроблять. Тут потрібно також до них зверху застосовувати препарати протиепілептичної групи. Найпоширеніший це габапентин і прегабалін. Також додатково зверху у комбінованій терапії докидують антидепресанти, але це вже вторинне. Ну, є у нас перві засоби, які ми використовуємо, є засоби другого ряду, третього і так далі. Тобто перший ряд — це у нас саме протиепілептичні препарати. Тому от такі проблеми наявні. Далі. Безконтрольний прийом знеболюючих. От ви заїхали на відпустку на 3 дні, накупили собі мішок кетанову, закинули його на плече і пішли. І ви тепер цей кетанов кожного дня хрумаєте по 3 таблетки на день. Ну, в принципі, логічне рішення. Є біль, ви його знімаєте, вам наче й непогано. Проблема в тому, що ви і так-то не їсте згідно середньоморської дієти зазвичай. І у вас часто і до того були проблеми зі шлунком, гастрити, виразки. От ви починаєте пити НПВС безконтрольно, а так кожного дня. І приходить до того, що у вас розвиваються виразки, або погіршуються ті, які є, або з'являються ще нові, не тільки в шлунку, а в дванадцятипалій кишки, або навіть в стравоході. Тобто виникають додаткові проблеми. І в що ці проблеми можуть вилитися? Ну, виразка — це не так не страшно, як здається. Ой, ну поболіло і все. Ні. Виразка може вилитися або в кровотечу, яку фіг вам хто зупинить. Ну, чесно, хлопці, чесно. От якщо кровотеча у вас в шлунку виникла, де ви знайдете ФГДС, де ви знайдете хірурга одразу, який її зупинить? Це треба дуже швидко. Не завжди в цивільній медицині вдається людям допомогти, які пізно звернулися. Тому, ну, краще до цього не доводити. Перше, кровотеча, я кажу. А друге, це у нас може бути перфорація порожнинного органа, тобто виразка може бути просто як така заглибина, яка доходить до м'язів, і м'язи припікає періодично, з нервом і так далі. А може бути просто дірка у вашому шлунку або в дванадцятипалій кишці, яка з'єднує ваш шлунок, його внутрішній простір із іншими органами. От, перфорація, пенетрація. Ну, деталі не так важливі. Суть в тому, що це викликає перитоніт зазвичай. А перитоніт – це вкрай небезпечне захворювання, ну, точніше стан, це не захворювання, це стан, який потребує гострого оперативного втручання, ревізії всіх органів, антибіотикотерапії. Ну, словом, хірургічного втручання. Тобто живіт треба різати, в нього треба заходити. Тому виразка – це небезпечно. Відповідно, я розумію, що болить. А що робити? Треба їсти знеболююче. Добре. Отак взяли одну сумку кетанова на одне плече, а на друге плече ви взяли сумку омепразолу. І знеболююче ви їсте по можливості після їжі. Після їжі. Якщо нема омепразолу, пантопразолу, рамепразолу або інших інгібіторів протонної помпи, шукайте блокатори гістамінових рецепторів, ранітідін, фамотідін. Ну, не так ефективно, але теж хоч трошки. Тобто, от такі у нас існують проблеми, основні саме в лікуванні болю у спині. Перший, самий системний, самий проблемний, з ним мало що можна зробити. А інші можна коригувати. Що далі? Якщо у вас хронічний біль, і ви на обстеженні, в відпустці, ну, враховуйте, що біль може бути не тільки від спини. По-перше, не завжди болить грижа. Боліти можуть м'язи, боліти можуть суглоби, боліти може сам хребець. Якщо ви робите МРТ, ви можете побачити зміни Модік 1, Модік 2. Це осередки запалення, які також можуть викликати хронічний біль. Також це можуть бути захворювання, які зовсім не є тими, які виникають через сам хребет. Тобто це не грижа, не протрузія, туберкульоз, який переходить, уражує хребці, онкозахворювання, банально перенесений раніше перелом якогось хребця, який не діагностовано. От упали ви, вас кинуло вибуховою хвилею, спина болить та й болить, а вас потім ще товариш смикнув, щоб вам попустило, стало краще. Ну, а воно болить і нікуди не зникає. Тобто треба робити рентген, як мінімум, дивитися, що там таке відбувається. Також може бути уламок, наприклад. Якщо уламок вам залетів в плече, то це не значить, що він в плечі залишився. Він може пройти через півтіла. Я думаю, що ви вже всі з цим знайомі і всі таке бачили. Ну, медики точно бачили, може ви там не знаєте десь, але я думаю, що всі вже не чули та знають. Тому, якби, може бути і уламок. Теж варіант. Нестабільність хребців.
Якщо там пишуть нестабільність вам на МРТшках там 3 мм, ну це нічого страшного, але вже значимо. А якщо там декілька хребців, і вони в різні сторони болтихаються, і вам пишуть лістези, ну це біда. Треба показуватися нейрохірургу, говорити, а що тут можна зробити. В деяких випадках не треба нічого додаткового, а в деяких випадках треба. Все досить індивідуально. І навіть з грижами все також індивідуально. Далі. Щодо друзів, які вас стукнуть, хрюкнуть, щоб вам стало краще, коли у вас болить спина. Ну, у умовах, коли у вас немає нічого іншого, це цілком природне. От, взяв товариш, вас там потягнув, спину попустив. Давайте так, домовимося. Два правила, які ви маєте виконувати в таких умовах. Перше. Після травми такого ніколи не робити. Якщо вас, знову ж таки, як я кажу, прикинуло цегли, ударило вибуховою хвилею, стукнулися об дерево, влетіли в окоп і сіли на дупу. Не треба, щоб вас ваш товариш за спину тягнув і клацав. Бо ви можете травму, яка вже є, перетворити на ще більшу травму. Тобто після травми зась не треба такого робити. Другий варіант. Це ви можете робити тоді, коли біль легкий або середньої вираженості. Якщо біль дуже виражений, краще ривкові якісь рухи, тракції не робити. Ви можете собі знову ж таки все зробити тільки гірше. Легкий, середній біль – добре, пробуйте. На свій страх і ризик пробуйте. Можливо, дійсно стане краще, попустить на деякий час. Без проблем, так буває. Але коли це біль дуже виражений, не ризикуйте. От просто не ризикуйте, хлопці. Воно вам не потрібно. Що іще? От потрапляєте ви у відпустку. Ви наче й пролікувалися, і біль у вас наче й минув, і наче вам класно, вам добре. Вам прописують вправи, наприклад, фізіотерапевт. Ви їх в лікарні там поробили, все добре, все класно, спина попустила, і ви на них забили. Носите їх біля серця десь з вашим військовим квитком разом. Думаєте про те, які класні вправи, як вони допомогли, цей листочок, на нього молитеся там, наприклад. Але їх не робите. А це от сама основна помилка. Ви маєте укріпляти м'язовий корсет. Те, що ви там багато робите фізичних навантажень, там, ну, я бика розгружаю там кожного.
Це не специфічні фізичні навантаження. Для того, щоб тренувати окремі м'язи спини, існують спеціальні вправи. Оці всі навантаження, вони не годяться. Тому оці вправи здаються такими легенькими, начебто. Тобто їх все-таки треба виконувати. Я розумію, що якщо ви десь попереду, так сказати, то у вас немає можливості займатися цією дурнею. Ну, немає. Але якщо ви на ППД, вам що заважає? Ну, це ваше здоров'я. Тобто ніхто за вас ці вправи не зробить. Ніхто вас не розшевелить, не... ну це не масаж, це вправи. Ви маєте м'язи своєї спини тренувати. І це єдиний, один із самих таких от дієвих методів профілактики болю в спині і відновлення після гострого захворювання. Тому в ваших інтересах за можливості робити ці вправи і укріплювати вашу спину. Не тільки носити під серцем папірець із цими рекомендаціями від фізіотерапевта або лікаря фізичної терапії та реабілітації. Значить, що ще? Угу, вправи. Ага. От ви у відпустці. Жінку давно не бачили. Не обов'язково носити її через кожен поріг на руках. Не обов'язково гратися племінниками у баскетбол. Не обов'язково копати огород в одну фізіономію. Або носити мішки з цементом, бо вони некрасиво лежать у вас з одного кінця двору в інший. На одному плечі, як Шварценеггер. Круто виглядає. Але спину вам потім прихватить по новій. Воно вам не потрібно. Тобто є у вас можливість обмежити навантаження. Обмежте їх. Я не кажу, що ви нічого не маєте робити. Треба мішки перетягати, ну попросіть допомоги. Не сам. Якщо немає такої допомоги, попросіть у когось тачку. Банальну тачку. Закиньте на неї і перевезіть. Ну, хлопці, треба якось думати про своє здоров'я. За вас ніхто не буде думати за нього. Ніхто. Ви у себе є єдині. Трошки треба егоїзму. Хоч трошки. У вас і так ви захищаєте країну, правильно? Ну, тобто, здоровий егоїзм якийсь має бути. Ви і так робите все від вас залежне. Для блага інших людей, правильно? Тому ну, думайте, думайте за себе. Хоч трошки. Бо це дуже прикро, коли ви робите своє здоров'я. Тобто, є можливість обмежити навантаження, обмежуйте їх. Це стосується не тільки роботи, а стосується і побуту. Бо вашій спині все одно, підіймаєте ви боєкомплект, чи ви підіймаєте мішок з цементом у себе на дачі. Це для нього одне й те саме, абсолютно.
Добре, якщо я щось забув сказати таке основне, я, може, допишу потім в дописі. А поки це все, що я мав сказати. Можливо, тягомотно, можливо, депресивно, можливо, ви тепер на мене злі, ти хочете мені щось сказати розумне або нерозумне. Ну, ваше право. А моє право і моє завдання донести до вас деякі моменти, щоб ви могли піклуватися про своє здоров'я і не казати потім, що доктор, мені, коли ще до війни, років 20 тому, у мене на батьківщині 5 уколів в задницю кололи, і мені так добре було, бігав, як молодий, і ніяка спина не боліла. Так от, після того, як уже минуло 20 років, і ще й минуло 2 роки в броніку, це не лікарі винні, що у вас спина буде боліти навіть після цих 5 уколів. Винен вік і винні навантаження. Тобто фактори зовнішнього впливу. Тому давайте все-таки над тими факторами, над якими ми можемо якусь дію вчинити, ми з ними будемо щось робити. Ну, а з тим, що ми не можемо, ну тут як є. А там, ну, ми, лікарі, будемо вас лікувати. Але знову ж таки, трошки здорового егоїзму. Це все, що я від вас прошу. Здоровий егоїзм. Піклування про своє ж здоров'я. От і все. Бажаю здоров'я.